Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Начальник Генштабу Франції Тьєррі Букхарт обговорив із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним ситуацію на фронті та подальшу військову підтримку. Розмова уже втретє за тиждень відбувається тет-а-тет без Єрмака. Очевидно, президент таки дослухався пана Валерія та дав наказ Єрмаку. Відповідний пост про розмову оприлюднив Букхарт у своєму Твіттер. Він зазначив, що Залужний розповів йому про своє бачення ситуації на фронті, запевнив його у продовженні нашої підтримки шляхом постачань та навчання, яке Збройні сили України отримують від французьких військових, додав начальник Генштабу Франції. Нагадаємо, ще на початку березня ситуація у Бахмуті стала причиною розбіжностей між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем українських військ Валерієм Залужним. Про це пише німецький Білд із посиланням на джерела. За даними Білд, у Зеленського та Залужного принципово різні погляди на Бахмут. Головнокомандувач ЗСУ нібито ще кілька тижнів тому закликав подумати про відступ з тактичних міркувань. Показово, що після виходу статті Офіс президента поширив заяву Залужного, що той підтримує подальшу оборону Бахмута. Бої за місто точаться з літа 2022 року. У лютому цього року Володимир Зеленський називав обстановку там складною та болісною. При цьому він наголошував, що українські військові не захищатимуть місто за будь-яку ціну і не для того, щоб усі загинули, а діятимуть розумно. Внаслідок невпинних спроб взяти штурмом Бахмут Росія втратила там багато тисяч солдатів, йдеться у публікації. Але попри значні втрати росіян під Бахмутом, там гине і чимало українських військових. Саме через це Залужний нібито наполягав на варіанті виходу з Бахмута. Білд пише, що в українському уряді рішення залишатися у Бахмуті вважають правильним, адже тримаючись за місто, російській армії завдали серйозної шкоди як в особовому, так і в матеріальному плані. Наприклад, знищили чимало танків і бронетехніки. Однак неназваний український аналітик у розмові з виданням заявив, що українські військові ймовірно поділяють саме позицію Залужного. Більшість солдатів у Бахмуті не розуміють, чому місто продовжують утримувати. Вони запитують, яка стратегія, навіщо нам окопуватися, коли ворог нас оточує, твердить джерело. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.